Саме шевченківських подій немає, тому що якось не було новинок і перевидання, але а, будучи тепер більш обізнаною, ну, якби, тобто, пан Мирослав Шкандрій дуже багато писав про Шевченка. І я більш ніж впевнена, що він буде згадувати Шевченка впродовж а, всіх подій, тобто в нього є дві події, зокрема, це відкриття і, власне, інтерпретація Шкандрієва Шевченка і те, що Шевченко, він його, власне, описує як хулігана, який був інтелектуальним хуліганом, зокрема. І він дає посилання до українських, до, власне, шевченківських текстів, так, як він може пародіювати, висміювати якісь е, російські царські панегірики, власне. І саме так він доводить, чому він був під таким, під такою опалою, так, в е, Російській імперії, власне, в царі, в цариці, в цар, е, персонально. Тому я дуже рекомендую слідкувати за паном Мирославом Шкандрієм, і я думаю, він дуже добре розкриє цю тему.
Супер. У кого ще є питання?
Марина Мансур, Перший західний. Скажіть, будь ласка, за те, чи які видавництва будуть залучені і чи ми зможемо придбати книги в межах цьогорічного фестивалю, в якому форматі це відбуватиметься?
Отож, наша подія відбувається за підтримки двадцяти восьми видавництв. Вони, власне, подали заявки на проведення заходів і продаж, так, оскільки я вже згадувала, що традиційного ярмарку не буде, але будуть організовані продажі на локаціях, тобто під час події ви будете мати змогу купити книгу, яка в цей момент презентується майже від більшості видавництв. А також у нас будуть дві основні точки продажу. Це є музей етнографії, от фактично через дорогу. Це буде одна точка продажу, яку організовує наші партнери, організовують видавництво «Ранок». Це буде спільна точка продажу видавців, які беруть участь у форумі. А також інша велика книгарня буде книгарня в Пороховій вежі, це книгарня від видавництва Старого Лева. Ось, а, а так впродовж усіх заходів можна буде придбати книги від видавців, вони вже готуються, ми підготували столи, вони доставляють книги, я думаю, що від завтра вже можна буде купувати книги.
Так.